Ти вже ніби знаєш польську. Вчив слова, проходив курси, але як тільки треба заговорити, то паніка. Знайомо? І ні, то не буде реклама курсів. Це не тому, що ти тупиш чи маєш погану пам'ять. Це тому, що ти робиш три помилки, як і більшість людей. Давай розберемо. Темп марафонця, а не спринтера. На початку ти хочеш все і багато. Сто слів на день, ютуби, дуолінго, підкасти, меми, твій простір просто завалений польською і ентузіазмом. Але потім ти дуже швидко здуваєшся, тобі набридає, ти починаєш ігнорувати і відкладати польську. Ти зазубрив купу слів, табличок, правил і забув. З мовою це як з присіданням. Можна класно вивчити теорію і техніку присідання, але поки не почнеш присідати, дупцю не накачаєш. З мовою те саме. Поки не почнеш практикувати слова і граматику в вправах і в розмові, нічого доброго не вийде. Ти розумієш дуже багато, якщо не все, що тобі кажуть. Дивишся фільми польською, в голові купа слів і купа інформації. І ти чемно чекаєш моменту, коли нарешті заговориш. Спойлер, треба було починати говорити ще з першого дня навчання. Але ніколи не пізно. Якщо ви впізнали себе, то знайте, ви таки точно не одні. Все це можна виправити, виправити правильною системою навчання.